А мені до пенсії ще багато. Да, молодий ще. Так я не знаю, як я відзначати, чи наші європейське. Вони ще ж помінялися. Ну як, переросли ж його. Ось зараз не поймеш, не в календарі, не ти що розказуєш. Ставив, коли треба було. Для кого її ставити? Для кого вона? Для самого себя. Нет уже все здесь ни людей, она, ни работы. Тут і колхози були, і ферма була, і бригади були, і школа була, велике село було. Клуб був, і магазини, і контори, все було. Хто виїжджав, хто помер, у кого, хто куди, де хто лучше там і пристроївся. А що тут делать, не роботи, нічого, може, люди на хліб треба заробляти. А кого бояться, кому треба?
В лісі.
Вовки чи що? Вони в хату не заходять, вони по двору ходять.
Ну, ось така в мене видиться, та, та, така в цьому острові связь. Ну, а я так і, і, иначе не можу сказати. Це маленький остров. То тільки в определенное время дзвоню і все. По старинному обычаю гурочок і, ка- і картошечки не лупи.